Одна людина загинула, 17 тисяч абонентів залишилися без тепла унаслідок ворожої атаки по Запоріжжю. Потужні вибухи зафільмували містяни. Вночі росіяни запустили по місту ракети С-300 і влучили в промислове підприємство. Загалом по цехах поцілили 5 ракетами. Внаслідок влучань спалахнула пожежа, рятувальники її загасили. На території численні руйнування. Працівників евакуювали з-під завалів. Наразі відомо про одного загиблого. Через обстріл пошкоджені трубопроводи централізованого опалення. Воно зникло у понад 120 будинках. На місці працюють аварійні бригади. В більшості будинків теплопостачання впродовж дня вже відновили.
Того, да, только что. О-о-о! Просто
Еще одна.